А, я можу робити мобів, які будуть битись на цій арені між собою. Оце максимально круто. Беремо нашого, значить, квадроцикла і погнали в пошуках цікавих, прикольних, а можливо навіть і сильних мобів. А ну, хто в нас утримається? Літаюча корова. Обалдеть! О! <laughs> Хе-хе-хе. Ну, колір мені подобається твого тіла. Ну, це взагалі щось непонятне заспавнилось, ладно, <laughs> хе-хе, гомункул якийсь. <laughs> Диви, диви, він його виніс одною плюхою, прикинь. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали на мапу, в якій ми зможемо комбінувати самого себе. <laughs> І, як заявляє тут розробник, що можна зробити 267 тисяч комбінацій і, ну, мутацій, можна це так назвати. І для початку нам треба, скоріш за все, просто взяти і натиснути на кнопку Start Game. Оба! Так, нас зустрічає якась лабораторія, в якій, скоріш за все, нас навчуть щось робити. У нас є Capture Blaster, який ми можемо скрафтити, кстати. Не знаю, навіщо нам гак для розтяжки і навіщо мені скільки блоків. Коротше, я поняв. Плюс-мінус, нам треба щас арбалет, потім тут нам щось розказують за ДНК. Це все, звісно, круто, але я хочу зробити бластера. І для бластера мені, по суті, треба зараз золоті самородки. Мені треба пил редстоуну, арбалет я стирив на цьому, на картині. І як воно робиться? Ось так? Ні, ось так. О, Capture Blaster. А ну. Бем! І воно, скоріш за все, буде тирити ДНК, правильно? Тут є fusion машина, яка теж, кстати, доволі потрібна. Скоріш за все, тут є ще кайло, кстати, можна його теж прикарманити. Ти не бачила, Лінда? Ні? Все хорошо. <laughs> Так, значить, що в нас по крафту? Хорошо, плюс-мінус я розібрався, тепер я поняв, навіщо мені дали іменно блоками. Тільки я забув крафт. Все, згадав крафт, все нормально. Не забуваємо нічого, це робимо тако і... Залізо? Ні. Пожди, так крафт я правильний поставив, хіба ні? Ось тако ось. Бемц, бемц, потім бемц, і тут смарагди. Все, Spawn Fusion Machine. Я не знаю, що вона робить, але нехило. Її можна зламати і підібрати заново, да? Все, погнали щас на вулицю, подивимося, що ми можемо зробити. І першим ділом я бачу ось цю штуку. І давай в ню пальнемо. Тихо! Я нічого не забрав, виходить, да? Хей. Не до кінця я знаю, як з цим розбиратись, тому треба буде зараз вчитуватись, що нам взагалі потрібно. Тому що, ну, я не до кінця знаю, як цим користуватись. Можна, звісно, в нього пульнути, да? А, все, я його вбив. І тепер у мене є отака штука, ДНК лами. Оця штука класна, тепер я ставлю сюди ДНК лами. Чи ні? Да. І мені треба ще два ДНК, потім я зможу нажати fuse. Значить, мені треба ще двох когось убити, погнали. Я, в принципі, розібрався, як це працює. Найдіть мені ще двох мобів. Я бачу корову. Корову по-любому треба буде забрати. Хе-хе-хе. Іди до мене, малесенька. Опа.
Бемс, попав разок. Давай далі. Убив. Хорошо, ДНК корови ми підібрали. Ну і можна ще ДНК селянина. Погнали до нього. Кстати, далеко ця штука летить. І, в принципі, я не проти щас вальнути одного із селянинів. Я сподіваюсь, я його швидко вальну. Отако. Бемс, ДНК селянина ми теж отримали. Погнали до нашої лабораторії переносної, яку я, кстати, не забрав з собою, на жаль. <laughs> І спробуємо це все туди всунути. От, і далі робити безліч, просто майже безліч купу нових комбінацій. І let's go. Бемц. Бемц. Фьюз. Let's go, let's go! Скажи, що буде щось серйозне. О! О! Я зробив моба. Ти чо плюєшся? Що якщо тебе щас завалити? Я зможу тебе вбити і забрати ДНК назад? Я вбив, но нічого не випало, на жаль. Блін, я думав, це я зможу перетворюватись, а не просто створювати купу нових мобів. Ладно, тут є якісь торгаші, які, скоріш за все, вони можуть продавати ДНК. Диви, Реведжер. Оце серйозні чуваки, які мають серйозні ДНК в себе. Ендермена, візер скелета, зомбіча, тут кріпера, блейза, акселотля, курки. Цікаво, чи можна їм продавати якісь ДНК, щоб я міг заробляти коїни. От, бо мені десь треба смарагди брати, розумієш? І це все не просто так. Так, а тут у нас є ще одна така штука, яку ми могли, звісно, тут стирити, а не скрафтити. Ну, нічого страшного. Кстати, тут є ось ліфт до гори. Погнали, подивимося, що в нас знаходиться тут. Тут є якась скриня, де є 4 смарагда. Хе-хе-хе. Халява, халява, а я халяву люблю. Ладно, погнали, подивимося ось сюди. Тут якась арена. Цікаво, що тут можна зробити на цій арені. Скоріш за все, файтитись. А, я можу робити мобів, які будуть битись на цій арені між собою. Оце максимально круто. Оце максимально класно, тому давайте похаваємо поки що м'ясо сирого і стиримо трошечки сіна. Я сподіваюся, ніхто не буде проти, тому що, ну, їсти щось мені треба. Розумієш, без хавчика я нічого не можу зробити. От такі от діли. Так, і тут я бачу верстачок і пічку. Ну, мені, в принципі, це не сильно треба, але от тортика я б захавав. Так, значить, копицю сіна перероблюємо в пшеницю, з пшениці робимо купу велику хлібу. Бемц, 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 хорошо. Так, тут є. Тут купа було стейків. Ладно, давай стак заберемо, а тут у нас якийсь тушковий кролик, борщі. Ну, це не сильно люблю хавати. От, а от стейки, звісно, штука серйозна. В общем-то, значить, нам треба два кандидата в арені, які зможуть битися між собою і ставати крутими чуваками. Не знаю, на що мені стільки TNT, але ладно, хай там буде. Купа помаранчевого бетону. Ого. Коротше, тут, ну, якесь будівництво триває, і у них на складі є купа різних речей. Не будемо ми в них нічого тирити, нехай будують. Я, в принципі, не проти, але оця штука мене будоражить. Я б забрав. <laughs> Я не знаю, що таке, але воно мені подобається. Так, значить, по суті, наша задача зараз просто тирити купу ДНК Убивати чуваків за допомогою цього арбалета і робити серйозних сильних мобів. Кстати, у нас тут показано, що ми можемо скрафтити такого, ну, байка. Я, в принципі, не проти, але тут ще є corrupted ДНК. Я не знаю, що воно робить, але хай буде в мене. Беремо нашого, значить, квадроцикла і погнали в пошуках цікавих, прикольних, а можливо навіть і сильних мобів, щоб поєднати їх і зробити бійку таку серйозну, я б сказав. А потім поставити ставки, хто з них, звісно, зможе перемогти. Так, лама в нас є, ну лами ми вже тако вбивали потрошечки. Я би когось такого більш соліднішого знайшов. Когось, можливо, із агресивних мобів я не проти знайти і поєднати їх ось зі свинкою, наприклад, тому що свиня, вона така, типа. Ну, що, вона ні дать, ні взять, ну просто свиня. Правда, з цього арбалета ще складно попадати, якщо чесно. Але ДНК свині ми забрали. Ну, можна й одного буде ДНК свині, а в іншого буде ДНК корови. В одне і друге ДНК ми посадимо оцю штуку, от, але треба буде знайти ще одному і другому яке ще ДНК. Так, і мені здається, що зовсім скоро буде ніч, і ми зможемо отако завалити зомбіча і, наприклад, якогось скелета. А потім поєднати ці всі ДНК, типа зомбіч мутований з кимось буде битися проти скелета мутованого. От, і подивимося, хто з них все ж таки стане набагато сильніший. Бо мені здається, що там може бути щось реально солідне. Тому погнали поки що в пустелю. Там дуже буде багато спавнитись зараз мобів поганих. Ну і ми спробуємо трошечки налутати всякого прикольного для себе. Єдине, я поняв, я. Ух ти, йо, нехило тут водичка. Єдине, я поняв, що, ну, в мене нема сокири відбиватись. Але нічого страшного, та й броні в мене нема. А дерево, та й дерева в мене нема. Ну ладно, погнали, щас добудемо трохи. Та й зробимо собі якісь залізні інструменти, там сокиру якусь, та й броню залізну зробимо. У мене, в принципі, заліз багато. Заліз багато. Так, курка, давай не ходи мене під ногами, бо ти знаєш, я можу тебе пустити на ДНК <laughs> і комусь буде погано. Скоріш за все тобі, бо ХП в тебе мало. Так, давай відразу зробимо собі трішечки верстачок. БМЦ вже в верстачку можна собі зробити і обладунки. Так, я бачу вже кріпера і не хочу, щоб він щось до мене підходив, тому давайте швиденько все зробимо. Бемц, армор у мене є, сокира є, хорошо. Можна все лутати. Значить, першим ділом, може, малюка зомбі вб'ємо, а? Давай спробуємо. Правда, це зробить доволі складно. Кріпер, ні! Він підірвав зомбіча. Я поняв, я поняв. А зомбіча випало? Ні. Зомбіча нічого не випало, але є ось скелет. Що якщо я скелета тако раз ударю, ударю два, поїм, обов'язково, бо без цього ніяк, і вальну тебе з арбалета. Ви, кстати, знали цікаву фішку, що скелет може тримати як в лівій руці лук, так і в правій. От. І в лівій руці, щоб скелет тримав лук, потрібно, щоб сильно пощастило, тому що скелети, які лівша, типа, лівши скелети, то вони спавняться всього-навсього з 11% шансом, розумієш? А Обичні скелети з луком, який знаходиться в правій руці, спавняться вже, ну, з набагато більшим шансом. Це зроблено точно так же, як і в нашому світі на землі. От, тому що, ну, у нас ліворуких людей, ну так, мало, 11%. <laughs> Так, ладно, ми поїхали, всіх ми пропускаємо, пропускаємо. Там десь я бачив, у нас є спальня, ну, такий барак, в якому ми можемо переночувати, і це хорошо. А потім уже зранку можна буде пробувати робити собі доволі прикольні ідеї і поєднувати купу мобів. Так, ставимо тачку тут. У нас, кстати, і гвинтокрил є, ця штука класна, але не сильно потрібна для мене зараз поки що. Але нам треба, скоріш за все, сюди, да? Чи ні? Чи мені здається, чи мені показалось? Може сюди? Ні, тут качалка й душова, прикинь. Нехило. Так, тут ми можемо похавати. <laughs> Хе-хе-хе. А тут, походу, можна спати, да? Да, ось до наші бараки, давай ляжем. Ух, доброго ранку, доброго ранку. Зомбічі вже тут гасають, ну, нехай гасають. Ми погнали робити своїх мобів. Так, нам треба арена. Let's go на арену, тому що на арені ми можемо зараз всіх поєднати. Значить, перший чувак у нас буде корова, скелет і corrupted. Оця штука. Спочатку її голова, от, потім тіло скелета, тихо! Пішов геть звідси. А ця не хоче ставитись уже, чи що? А, поставилась. І ноги буде корови. Все, чітко. Погнав, давай подивимося, що це буде за моб взагалі. Ну, і як він буде виглядати. Ух ти йо, це що таке? Це тому, що оце ДНК, воно типа їх поєднує просто якось по-странному, чи воно просто прокляте ДНК? Я не знаю точний переклад цього, ну, цієї назви, але в принципі я був би не проти сюди поставити свиню. От, потім поставити зомбіча. Ага, а свиня де ділась? Свині нема більше. Ладно, давай оцю corrupted поставимо і корову теж. Let's go! Не хоче робитись таке, прикинь? А чо? Странно. О, а тут робиться, тут хорошо все. Ну нічого, щас подивимося, хто на кого поставить, бо тут два corrupted а якихось, коротше, чорт зна, що вони роблять. І вони обидва на мене загрені. Ух ти йо! Ладно, вони ще й битись між собою не сильно хочуть. Хе, странно. Ну, нічого страшного, хай тут тоді тусуються. Що ще поробиш? Нічого більш не поробиш. І отут можна арень дивитися, типа, що вони якоби можуть битися, але вони ні чорта не хочуть битись. Можливо, тому що другі були заспавнені теж з цього, а треба було, щоб з того були заспавнені. Скоріш за все, саме так. Але в мене більше ДНК нема особо, щоб, ну, щось зробити. Мені не вистачає поки що двох ДНК. Так, а по-хорошому, де мені їх взяти? Я можу завалити пташку. Отако. Хе-хе-хе. Yeah, boy. Так, і забрати її ДНК. От, і нам треба ще якесь третє ДНК, напевно, свині якоїсь, ні? Ну, свиня доволі така слабий персонаж. Я би, звісно, ще когось купив. Можливо, тому що оте Corrupted, воно просто бере рандомну штуку, поняв? А ми можемо взяти, кстати, бджілку. Буде корова, бджілка і попугай. Прикинь, це буде щось реально солідне. І я би це затестив. У мене два персонажі літати можуть. Давай спочатку поставимо цього кента. На тіло ми ставимо, значить. Ні-ні-ні. Ми, значить, голову ставимо корови, тіло бджоли і низ попугая.
Він не хоче спавнитись тут. Ти поняв? Він тут не спавниться чомусь. Странно. Ну ладно, значить, буде ось тут. Ось так буде, let's go. Оця штука спавне, а та не хоче. А ну, хто в нас утримається? Літаюча корова. Обалдеть! О! <laughs> Ну, колір мені подобається твого тіла. І виходить, якщо я її вдарю, то вона буде на мене загрена, ні? Ні, все ж таки не буде. Ну, нічого страшного. Так як ми запоганили оті наші всі штуки, наші ДНК, ось цим corrupted ДНК, то тепер мені треба знову якісь ДНК такі потужні знайти. І ось можна, наприклад, оцього котика стирити трохи. Правда, його ще треба зловити. Оба, зловили. Хе-хе, ДНК кота сюди. Так, ДНК якогось поганого моба ми, в принципі, можемо легко дуже отримати. Нам просто все-навсього треба зайти в торгівця. От, кого ми можемо такого купити? Тут, а ну, лама, панда, кріпер, скелет horse, риба, хоглін, зомбі хоглін. Давай хогліна купимо. Хорошо. І купити ще когось надо злого чувака. Наприклад, гаста. Хе-хе-хе. А тут ми візьмемо елея і, по суті, у нас вистачає поки що на одного. Нам ще щось надо. А смарагди в мене кінчились. Може, тут в хаті будуть, ні? Бо я вже не хочу корову юзати. Так, тут кури, ще хтось. Ну тут, коротше, в основному їжа всяка. Це хорошо, звісно, а смарагди будуть сьогодні. О, хе-хе, я як знав, що вони тут є. Я через стекло бачив скрині і поняв, що тут щось може є. Хоча скриня була нібито не тут. Хіба я міг так побачити оце? А, я побачив оту скриню, все, я поняв. Так, ну зато тепер я можу собі докупити всього. Наприклад, Cave Spider а і Фантома. О, оце серйозно щас буде, диви. Тільки нам спочатку треба розібратися з тими чуваками, хе-хе, яких я вже наспавнив. Так, хлопці, ідеш ти сюди. Ух ти, блін! А б'єш ти. Дай Боже, ну вмираєш быстро. Ну, це взагалі щось непонятне заспавнилось, ладно, <laughs> хе-хе, гомункул якийсь. <laughs> Ладно, погнали. Значить, нам що надо? Першого чувака буде голова цього, потім тіло гаста і ноги оцелота. Let's go. А в другого чувака у нас буде, щось придумаємо щас. Буде голова кейв спайдера, тіло фантома, ноги елея. Ти все одно не спав. Внеся. Це що таке? Лисий, що такий здоровий? Ти диви! Воно здорове чудо в пір'ях. Мені треба було його не тут спавнити. Я йому не можу нічого зробити, блін. Добре, що вони хоча б ХП мають небагато. А то це повний капець. Так, а ну, оце нам треба, ось це, fuse. Let's go. А, воно горить. Воно бідненьке горить. Йому хана! Але дике воно маленьке. Ну, в принципі, до великого я і не очікував, що буде щось велике, але воно за мною літає. А йому можна дати лут, як елею?
Ні, не можна. Ну, воно буде гасати за мною, але буде горіти просто на вулиці. Оце насправді велика біда. От, бо я б не хотів, щоб воно горіло, бо воно помре, блін. Але воно і так, і так помре. Тому я, звісно, вибачаюсь. Але що ж можна з вами ще робити? Нічого. Коротше, що ми робимо? Ми йдемо на вертоліт і йдемо шукаємо когось серйозного, якогось дядька реально конкретного. От, погнали. Let's go! Хе-хе-хе. Щас ми когось знайдемо там в льоду, якогось козла, ще когось. Все в нас буде чітко. Щас буде вечір, візьмемо ще якогось мобика. Воно, кстати, є посадочна станція для гвинтокрила. І це реально прикольно, тому що, скоріш за все, там є щось прикольне для мене. Не просто так її там побудували, правильно? Так що шуруємо сюди, приземляємося. Бемц, рівно прям, диви, чотенько. І тут у нас є трошки лута, верстак і поспать можна. Ладно, встаємо з ліжка, не хочу я перепускати ніч. Мені, в принципі, і вночі нормально. Я в броні, у мене все чітко. Так, що в нас тут в зимі? Є щось? Хтось? Чи нема взагалі нічого і нікого? А ну, розкажіть мені, будь ласка, я готовий побачити все. Ух ти йо! Оба, кріпер! Оце хорошо. Це те, що мені треба, йди до мене, маленький. Сюди, давай ДНК. Так, потім нам треба ДНК павука. Павук, іди сюди, зомбі теж давай. Не відставай. Щас ми тебе разик ще ударимо. От щоб в те ХП було мало. І доб'ємо з бластера. Хорошо. На першого мутанта ми собі ДНК познаходили. Хто нам ще такий сильно тут треба? Чиє ДНК тут може валятись? Блін, більше вроді нікого й нема. Ладно, погнали до себе в лабораторію. Так, уже повна ніч, а ми вже долетіли до своєї бази. І я би перед тим, як лягати спати, зробив би моба. Хе-хе-хе. І зробив би серйозного моба. Так, лишаємо гвинтокрил тут на криші. Так, у нас тут папуги є, це, звісно, хорошо, але не сильно вони нам і треба. Можна похавати і робити зомбіча. Так, у нас буде зомбі-голова, тіло кріпера і низ павучка. Let's go! Оба! Е! Е! Ще й взірвалось, чорт! Ти бачив? Я не думав, що воно таке серйозне буде. Обалдеть, ну все мені поламало. Оце так будуй, да? Для них. Я їх, значить, тут зробив, виростив, а вони оце таке мені, да? Ладно, треба забудувати тим, чим є. Ну, правда, ресурсів є небагато. Хе-хе. Значить, поки що запустимо сюди павука. От, а там буде видно. О, тут є ДНК залізного голема. Це, виходить, ми можемо його взяти. Взяти стрея і взяти ще кого. Давай подивимося. Елдер Гвардіана, або ось о, заклинача. І Елдер Гвардіана теж візьмемо. А тут хто в нас є? Черепаха, Блейза можна взяти. А тут ще хто? Тут ми були. Тут ми теж були, там був Ендермен. Тут є відьма. Давай і відьму теж візьмемо. Все, погнали. Щас у нас будуть серйозні дядьки. Так, let's go, let's go. Корова, вали звідси, бо підеш на експерименти. Так, значить, ставимо сюди. Ага, тут є павук. Блін, ну я купив дуже класні елементи. Мені цей павук тут не треба. Пішов геть, павук. Ти мені не надо. Значить, перший чувак у нас буде з івокером, залізним големом тіло і стреєм. Let's go. Давай подивимося, що це таке. Що це буде?
Ух ти йо! Ти чо заграний? Ти ж залізний голем. Ладно, на тоді тобі відьму, Елдер Гвардіана і Блейза. Let's go. Оце буде щось серйозне. Вау, ти бачив? Ху-ху-ху. Вилазим наверх. Давай хоч подивимося. Обалдеть. Серйозна штука. Хе, жесть. Вона літати вміє. Цікаво, вона вилетить звідси, якщо я її відкрию. О, він його вдарив. Він горіть начав. Він стріляє по ньому, а цей п'є зільку. Диви, диви, він стріляє. Він його виніс одною плюхою, прикинь. А що ти можеш? А покажи. Щас зільку вип'є. <laughs> А покажи, що можеш. Ух ти йо! Ой-ой-ой! Жесть, та йди ти в баню. Здоровидло таке, поняв? А! Ти диви на нього! О! Нехило!